Отже, маркетинг-план Атомі і частина перша. В першому відео ми будемо говорити про бінарну структуру, що це таке, про PV, що таке PV і як розподіляються виплати в інтернет-магазині Атомі. Так? Для початку, що таке бінарна структура? Все починається з реєстрації в клубному інтернет-магазині Атомі. Чому це клубний інтернет-магазин? Тому що реєстрація можлива, так, тільки з допомогою людини, яка вже зареєстрована в магазині Атомі, в інтернет-онлайн-магазині Атомі, так, за допомогою його індивідуального ай ді номера. І коли ви також реєструєтесь, в кінці реєстрації вам надається інформація з вашим індивідуальним ай ді номером, це ай ді номер, який означає вашу порядковість в системі, і далі так, ви вже заходите в свій особистий кабінет, ви можете подивитись структуру, і саме з вас буде починатися ваша структура, вся споживча мережа. Ви будете номер один. Номер один. Хто у вас зверху, у вас там буде дуже багато людей, але ви цього не зможете побачити, тому що з вас починається саме цей бізнес. Так ось, бінарна структура – це коли під одну людину, під одну людину можливо зареєструвати лише двох людей. У нас таким чином буде формуватися ліва гілка і права гілка. Запам'ятайте, бінарна структура в Атомі – це дві гілки. Це ліва гілка і права гілка. І вже наступних партнерів, так, ми будемо реєструвати під нижніх партнерів по одному, створюючи ось такий типу паровозик. І важливо розуміти, що ці дві гілки потрібно, щоб були збалансовані, тому що саме від цього буде залежати ваш подальший ріст і заробіток в Атомі. Так ось, як може виглядати бінарна структура? І насправді тут е, картинка, яку ви можете не зрозуміти, але я постараюсь пояснити. Ось є ви, є ліва гілка і є права гілка. Тут люди, які я позначила партнери, це такі ж самі люди, як і ви, які також захотіли будувати свій бізнес з Атомі. І у них так само, як і у вас, тільки дві гілки, права гілка і ліва. Ось, наприклад, в лівій гілці ось цей партнер, в нього ось тут це його права гілка, а ось це – це його ліва гілка. Так само ось тут партнер, тут його ліва гілка і тут його права гілка. Ось ця гілка, вона рахується ще як спонсорська. Наприклад, якщо ви активний спонсор, активний партнер, ви повинні реєструвати також, ви маєте реєструвати в ліву гілку, ось сюди виходить, тому що ось тут вже це гілки інших партнерів. Ось сюди ви будете реєструвати також своїх партнерів. А права гілка – це вже така ваша гілка на сто відсотків, яку ви будуєте самі із своїми партнерами. Так ось, бінарна структура Атомі Насправді у неї немає взагалі ніяких ні рівнів, немає ніяких обмежень по глибині, тому що структура може рости в глибину і в ширину до безкінечності взагалі. І немає значення, на якій глибині буде знаходитись людина, і чи ви її зареєстрували, чи зареєстрував ось цей партнер, чи цей партнер. Це все будуть люди, так? Вони будуть частиною вашої структури. Круто, скажіть, і весь товарообіг, який буде відбуватися в лівій гілці чи в правій гілці, неважливо, так? Це все буде ваш товарообіг на сто відсотків. Немає такого, як в інших, не знаю, компаніях, типу ось по, по ось цю лінію ви, це ваші партнери, ви будете мати з них якихось, якийсь відсоток, а далі вже ні, вже ви не можете ні, ніщо мати. Досить дивно, я цього ніколи не зрозумію, але ось в Атомі є така система, що права і ліва гілка, неважливо, на якій глибині так буде знаходитись зареєстрований партнер, і вами він буде зареєстрований, чи іншою людиною, іншим партнером, це все ваша структура. Також місце проживання не має значення. Люди можуть бути з різних міст і навіть країн. Структура буде працювати однаково, тому що Атомі – це глобальний інтернет-магазин з єдиним сервером, де зареєстровані на одному сервері зареєстровані як і партнери, так і люди-споживачі на одному сервері. Тому, звичайно, дуже круто, що у вашій структурі може бути багато партнерів і взагалі з різних країн. Ви потім вже як трішки підростете, так сказати, да, ви зможете подорожувати по різним країнам і будувати дуже класний бізнес з тими людьми, яких би ви ніколи в житті не могли і зустріти. А насправді є люди, які вже з величезними структурами, вони навіть, е, навіть, мабуть, сімдесят відсотків структури не розуміють і не знають, хто ті люди, а ті люди приносять їм прибуток і товарообіг. Так ось, зараз ми поговоримо вже, що таке PV. Так ось, PV, е, абревіатура, так, говориться Point Value, це внутрішня така бальна одиниця Атомі, говорять ще бали, і вона присвоюється кожному продукту, окрім своєї ціни. Ось я зробила, наприклад, з європейського сайту е, продукції, так, ось ампула Абсолют коштує сорок один євро, а PV дають за цю ампулу двадцять сім тисяч PV. Вітамін С коштує двадцять два п'ятдесят євро, отримуєте дев'ять тисяч PV. Так ось, PV відображає цінність продукту в системі компанії, так? І завдяки PV Пі Ві використовується для формування товарообігу. У вашій правій і лівій гілці, так? Коли люди купують щось, їм нараховуються ось ці бали, ми зараз побачимо, розберемося, як вони нараховуються, так? І P V є основою для розрахунку бонусів і винагород для партнерів. Тому що насправді P V не дорівнює ніяким грошам, але ось саме з P V формується ваш товарообіг в бінарній структурі. І у різних філіях, у різних країнах кількість P V також буде відрізнятися, так само, як і ціна продукту. Тому що у кожній країні е, свої правила ввозення продукту, свій е, податок, і через це відрізняється. І також через те, що це глобальний маркетплейс, так, це глобальна платформа, і P V і потрібні для того, щоб не путатись в різних валютах, ось зробили таку єдину внутрішню бальну одиницю, яка вираховує весь спільний товарообіг глобальний. Так ось, ми купуємо продукт, отримуємо за нього P V, так? P V формує товарообіг, і з цього товарообігу вираховують відсоток, так, і цей товарообіг дає винагороду за рахунок P V. Е, які бувають P V? P V бувають особисті і P V бувають групові. Ось, наприклад, особисті P V – це ті P V – це ті бали, які ви отримуєте з власних покупок у своєму особистому кабінеті. Після реєстрації ви заходите до себе в особистий кабінет і ви можете придбати продукцію. Так, ви захотіли ось хемохім. За нього дають сімдесят три тисячі P V, так? І ампула Абсолют двадцять сім тисяч P V. І воно все разом складається, у вас на особистому рахунку, особистих ваших балів, особистих P V налічує сто дві тисячі P V. І якщо для людей, які зареєстровані під вами, якщо для людей, які зареєстровані під вами, наприклад, з лівої сторони, так, вони також купують це все, і це також їхні особисті P V. Але для вас це будуть P V, це буде груповий товарообіг вашої лівої гілки. І якщо додати всі ці P V, нараховується сто дев'яносто тисяч P V групового товарообігу лівої гілки. Або з правої сторони, так, ось люди купили разом пробіотик і ампулу, це сорок дві тисячі P V, так, фейм, крем і пробіотики двадцять дев'ять тисяч P V, і ось тут на дев'яносто сім тисяч P V, це разом все складається, і у вас в правій гілці груповий товарообіг, груповий, групових P V налічує сто шістдесят вісім тисяч P V. Так ось, і хочу зауважити, сказати точно, що Особисті PV, які ви накопичуєте завдяки своїм покупкам, так, вони ніколи не згорають. Вони ніколи не обнульовуються, так, а вони тільки накопичуються. З кожною покупкою тільки накопичуються, накопичуються і накопичуються. Немає такої системи, що там, там раз в місяць вони згорають, чи, наприклад, там ви щось не купили, не зробили якийсь товарообіг і вони згорають. Такого немає. І в інтернет-магазині Атомі немає взагалі такої системи, що треба щось зробити. Ви самі вирішуєте, коли ви купуєте продукт, скільки і е, потрібен вам чи не потрібен, і який продукт. І останній момент в цьому відео ми поговоримо про прибутковий товарообіг. Відповідно до законодавства Південної Кореї, ем ел ем-компанія може виплачувати максимум тридцять п'ять відсотків від прибутку. І Атомі виплачує цей максимум у повному обсязі. тридцять п'ять відсотків прибутку – це сімдесят відсотків групового товарообігу в PV. Так ось, це глобальний товарообіг. Так ось, сорок чотири відсотки відходить груповому товарообігу. Це структурні спонсорські виплати, за бінарні кроки. Так, кожного тижня проходить певний товарообіг. І з нього вираховується прибуток і розподіляється між усіми дистриб'юторами по всьому світу. двадцять відсотків прибутку розподіляється між рангами. В компанії Атомі також існує сім рангів, ми про них поговоримо в наступних відео, так? І шість відсотків між керівниками освітніх центрів. В Атомі є такі освітні центри, ще їх називають пункти видачі або центри видачі. Наприклад, поясню простими словами. Європейський сайт, ви проживаєте в Європі, наприклад, це Варшава, так, Польща, Варшава, і коли ви реєструєтесь, вам пропонується в реєстрації обрати центр, до якого ви будете прив'язаний. І я би радила, якщо це якась країна Європи, подивитися, чи у вашому місті є якийсь розташований центр Атомі. І ви до нього приєднуєтесь, і коли ви здійснюєте якусь покупку, і вам потрібно, наприклад, зробити покупку там на досить невелику суму, там двадцять, тридцять, п'ятдесят євро, ви робите доставку на цей центр. І доставка буде абсолютно безкоштовною. Потім ви прийдете в цей центр, заберете без проблем свою посилку і, будь ласка, користуєтесь продукцією з задоволенням. Тому що, якщо ви робите доставку до себе додому, мінімальна сума замовлення буде, е, буде десь сто п'ятдесят євро. От від ста п'ятдесяти євро доставка додому до вас буде безкоштовною. А на освітній центр доставка, неважливо яка сума, вона буде безкоштовною. Оці шість відсотків, але шість відсотків рахується тільки з товарообігу цих центрів, розподіляється, так, між керівниками цих освітніх центрів. Ну, в принципі, все. Ми сьогодні поговорили про біна-, про бінарну структуру, про PV, так, розподіл виплат. Я думаю, що все я пояснила зрозуміло, і тоді будемо переходити вже до наступних відео. Дякую за увагу. Так, якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі або мені в особисті повідомлення. Під відео буде ссылка на мій Telegram-канал, на Instagram. Тому дякую, до зустрічей!